А ти що? Привіт.
Привіт!
Привіт.
Я вам так рада.
Ну що,
Ой.
Ти бачиш, така маленька.
Тонечка, привіт.
Так, слухайте зараз.
Хороша така.
Кушать будемо?
Ні, я ні.
А що є покушати?
Є окрошка, є картошечка варена молоденька.
Да.
Так, ну.
Да.
Я не буду.
Я буду.
Ага, Толя, ти пішов збирай то.
Я потому що ти наробила.
А, да? А я думала, ти вже пішов абрикоси рвати. Ну так пішли тоді в хату.
Ну, зараз і я сюди подивлюся.
А,
Мені ж так теж. Ну, привіт, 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 привіт. Привіт, Сонечка.
я тільки поїла, думаю, немає вас. Так я три картошинки собі насипала, огурчика, салат не робила. Ну, тоді, значить, добре.
Я окрошку не буду, а этот самый, мешковина.
А
Да.
картошечку підогрію і салат чи просто ціленьке?
Да. Та ціленькими, який салат.
Хорошо, і кави поп'ємо.
І кави поп'ємо, да.
О, прекрасно. А, є у мене сардіни, відкрить можу. Я знаю, ти рибку їси.
Да.
О, хорошо.
Да. Дякую.
Значить, все це зробимо, ну я за вами теж піду.
Ти молодець, така хазяєчка, везде чистенько.
Та не дуже, бо дуже
Пополола везде.
дуже жарко.
Камінчиків добавила, розбавила.
А ми ж купили.
Ну, які ж ви молодці.
Ага, купили.
Красиво.
Тільки ж хотіла крупніших, вона каже, оце середні, є ще й мілкі. Ну, мілкі дуже не захотіла, це середні, вони мені як мілкі. Ми ж тоді крупніші брали, в них не було.
Ні, Тонь, вони пасують до цього, дивися.
Ага.
До цих камінчиків вони прямо это, ті сіренькі, а ті червоненькі.
Та да. А ще, помниш, ми тоді були зелененькі, то їх нема. Я ж ото хотіла взяти. Ну, дивися, оце дивіться, в цьому році це хвате.
Добавляє, добавляє.
Ну, он пів відра в мене ще стоїть, я там, бо в мене там отакий слой був. Так, тільки ж вони перемішалися з червоними, це я думаю, чи так в переміжку їх і зробить, чи перебрати таки.
Тут не можна йти вже дизайнером робити.
А куди ти їх хочеш?
Я ще не знаю.
А ти ще не знаєш?
Да, ну я десь думаю, отуди ззаді, отам.
Ну так можеш і не перебирати.
Да?
Можеш і не перебирати. Хай вони будуть.
А ви відерце не взяли, ні?
Тоня, ну це ж хотіла взяти, і пам'яті ж немає зовсім.
Ну, добре, тоді, да. Ну, добре, тоді будемо моє.
І вчора хотіла, і сьогодні хотіла, і так.
Дивися, там ми не достанемо, що за двором, бачиш, а отут ось можна рвати.
Ага.
Я вчора Віки два відра майже туди віддала.
Понятно.
Ну що,
Ой, яка красива.
Чистенько, молодець. Молодець. Хозяйка прямо
Ой, та важкувато трішки цій хазяйки.
важкувато, ну а що?
Ага.
Понятно, що важкувато.
Глянь, глянь. <laughs> Ну, як воно?
Що?
Ай, яка Така гарнюнька.
Так, ой, добре, що ви, може, навіть і якусь драбину візьмемо. Ну, ось, дивися, тут такі хороші.
Да.
І там, ну, хоч то, добре. Смачні?
Так, давай мені відеречко.
Угу.
Да. Пішли.
Вони м'ясні.
М'ясні, да.
Класні.
Добре. Ну, Толя буде рвати, а ми пішли тоді, а Толю ж позовемо на каву.
Да.
А що, тут не будемо на вулиці?
А що, так може жарко? А що, Люся, на вулиці?
Тут не жарко.
Ну, добре тоді.
Тоня, не треба носитися в хаті.
Та винесу, що мені важко.
Ні, кофе винесеш.
Ага, ну ми кофе винесемо. Добре.
Ой, яка красота.
<laughs> На кінець-то.
В цьому році, Господи,
Так за 5 років це перший раз.
Тоня, ну все є, ну все буквально наша Україна. Яка ж вона багата, яка ж вона <clears throat> плодородна.
Да, якби ще й тишина була.
Да. Я ж бачу, що Наташа кушає та й кушає.
А ти далеко живеш і ти знаєш, що в любий, хоч і ночі приїжджай, і ти ж бачиш, скільки їх.
Угу.
О, бачиш, як гарно. Ну що, я пішла готувати на ето.
Я зараз до тебе прийду, да.
Да, давай.
Давай. Угу. Я подивлюся. О, який перчик. Тоня,
Віки 11 штук віддала вчора.
ну в мене этот, як його, синє.
Тоже отакі.
Отаке.
Оце ж і в мене, це ж і Валя давала насіння, Валя ж ти ж знаєш, і там один воно торчить такий довгий-довгий.
Довгий-довгий і худий.
Ага. Кажу, Віка, ми лишимося без синіх, будемо ікру купувати сині. Вона каже, ну і що? Все, Люся, я пішла.
Да. Так, наскільки?
Я буду питати, тобі з сметанкою ти будеш чи з вершковим маслом?
Ну, наверное, з олією.
А, з олією.
<laughs> Є олія?
<laughs> Добре. Ой, слава Богу.
Ну і хорошо.
Так, слава Богу. А скільки тобі положить картошечки? Зараз я підійду, бо молода, тільки я її чистила.
Не Давай, це ж молода? Да. Ну нічого.
Бо я ось скільки наклади.
Давай, давай положу.
Я й каву не допила. Тільки закрилися, зайшли, бо я там ото.
А? М?
Угу.
М?
Наводила порядки.
Ой, така жовта якась яка.
Ну це ж.
От я молоду картоплю, яку, ну, молоду я люблю.
Ага, це ж Віка привезла от з села, от свекрухи.
І все. Ще й жовта. Ти що?
Ага, вообще. Толя не захотів. Це щось на Толю не похоже. Дякую за гостинчики.
Хай это саме, сидить голодний.
Так.
У нас нема нічого дома їсти.
А, хай буде голодний. Так.
Він скромніший, а я нахабніша. А я люблю, ну, Тонечка, та іноді, да, я люблю покушати.
Та, ні, він же іноді каже, я буду.
Ну, що я зроблю, якщо я...
На здоров'я. Щас.
<clears throat> Як там Наталька?
Так, а нас. <laughs> Та там же Надя є.
А, сейчас Надя тут. Ні, ну я бачила, що вона, ну.
Ага, то займається. Вчора ходила, ну в мене ж уже і это, закончилась зарядка, 5% лишилося. А їй же ж треба зняти покази і перекинуть же ж Наташі.
Ой, зараз будемо перекидати і мені.
Ага.
Я з показниками. Тоня, а ну давай. Ну, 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 ну.
Фенді! Тихо.
Мене зустрічають як королеву.
Та прям.
Не вспіла переступити порог, їсти будете? Ну, я дуже скромна і сказала, що да, я буду їсти.
Ну так.
А я так люблю покушати. І молоду картопельку, я ніяку, ту стару я її ні жарену, ні парену, в мундірах інколи, а молоду страшенно люблю.
Я знаєш, я зранку її зварила, думаю, ну ми поснідаємо. Ви ж завжди як не в 11, в 10 можете.
Ну да.
А тут нема й нема, то я прийшла та теж три половинки отакі взяла, та огірок.
Ну, Тонь, молодець.
І тільки запиваю каву, чую тук-тук-тук-тук. Ой, та нічого, ну.
Ну, та трошки задержали нас. То там, то там, воно так.
Толя не захотів, а ми будемо на вулиці ще з ним каву пити. Ну, я хотіла ще й пирог з абрикосами, ну така ж спека, куди ж її?
Угу.
Ну, а яєчко, може, посмажить?
Ні, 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 ні.
Ні? Ага, я зрозуміла.
Ні. М-м.
І отож, і ще з цим же ж світлом, хочу ж і на відео загрузити. І ой, Боже мій милий.
Страшенна проблема. Страшенна.
А вчора, ну, вивела мене одна жіночка і теж пенсіонерка. Я, правда, її заблочила, бо вже мені ну, не стало терпіння. Просто, знаєш, ото я б зірвалася аж. Вона дивилась відео там, де ми ходили по АТБ, перед цим їхали, і там я музику поставила. Вона: чому радуєтесь? В Україні війна. Коротше, як поперла, я вже їй відповідала, Ну, похоже, що українка, ну, писала російсько-українські слова.
А відкрила вона. Звідки? Угу.
Я вже їй так делікатно відповіла. А потім вона опять мені, що а може, у вас спадок? А я їй відповідаю, що спадок ми віддали дітей, їхнім дітям віддали. Будинок я сама збудувала. І що ви до мене причепилися? Ну, думаю, вже все. Відповіла їй на все, і що я на Ютубі я тут працюю, і я тільки в 65 років перестала працювати, а тут я працюю, і мені треба пам'ятники зробити.
Угу.
Ну все, мені треба якось жити далі, бо в мене лишилася тільки внучка, і десь там внук, якого мені не дають.
Ой, вона, що ви сюди приплили пам'ятники? Та ви ж за гроші написали, що у вас 2300 пенсії, і ви пішли в АТБ, і все, і у вас грошей нема. Ну так я ж не винувата, що у вас.
Ну ти представляєш, яка жіночка.
Ну я співчуваю, але ж ну я то при чому, що у вас немає? У вас, може, є діти. Ну, думаю, все, я їй відповіла, ніч переспала спокійно. Утром заходжу ранком. Вона штук 5 моїх відео всіх похейтерила, всяку ерунду писала. Я взяла її і заблочила.
Правильно зробила.
Думаю, та ну, від одної такої Віка, правда, мені не дозволяє. Ну, я не можу, коли людина несправедливо отак мене прям брудом облила, і я й сяка, і така, і мої відео погані. Ну, не дивися, чого ти прийшла? Вчора дивилася, а сьогодні чого ти прийшла?
Оце ж <clears throat> є такі люди, які хочуть <clears throat> спортити настрій.
Угу. Знаєш, як ото вампір.
Да.
О, Толя йде. Все. Тепер, Толічка, ти вже що, назбирав? Щас я включу.
Ні, поки не чую.
А, ні, не, щось там йде. Щас він скаже. Толічка, ти вже назбирав? Нарвав уже?
Я, конечно.
Та ти що, повне відерце?
А?
Повне відерце? Ми домовлялись, що...
Горов, я ж на самому верху був.
Так, ти чудиш? Правда? Каву тоді п'ємо тут.
Та я ж молодий, конечно.
Ага, ну йди мий ручки.
Я полежу.
Іди мий ручки тоді.
Фенді.
Ой, ФЕНДІ то дає. Так, я забула, Толя з цукром п'є каву.
Да.
А це ми з тобою без цукру.
Угу.
Так, давай смачного, а то вже все остило.
Ну, дякую.
Я тобі...
Ні, огурчик така такий.
Да. І ще свахи, ну, Вікиної свекрухи, огірочки і мої.
Ні, не хватає. А.
Тобто, який тобі попався, я не знаю.
Угу. Смачний.
Так.
Ну, то ну, в мене нема зав'язі на огірках, я не пойму.
Ну, я теж не знаю, теж люди там жалувались. У мене слабенький, і зараз я пустоцвіти не обриваю. Мені просто нема коли. І туди не залізеш. Може, появиться, може, щось їм не хвата. Зараз добавлю водички, бо тут мало. ФЕНДІ, ну чого ти?
Такий смачний огірочок.
Так іще?
Ні, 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 Тонечка, хватить. Я ось помідорка.
Так, я включаю чайник, а нас виключаю, бо він буде шуміти.
Угу. Угу.
А вона у
Так, Толя в нас хто? Як називається?
бармен.
Не бармен, як оцей.
Оце хватить тобі?
Ага. Як, хто каву робить? Барист. Барист.
Не бармен робить?
Барист їх називають.
Да?
Ага. Нам дали світло, ура!
Та я бачу, що вже стирається машинка.
Да, так я ж бігом, бо Віка ж поїхала, а отож білизна постільна, все-все.
Машинка стирається.
Я кажу, я поперу, ти цукор не сипав собі.
Я не сиплю.
Тонь, половинку.
Половинку?
Угу.
Так я ж тобі красиву маленьку дала.
Нічого.
Так, а тобі туди налить того.
Нічого, половинку більше трошечки водички.
Ось.
Ну, все.
А мені повно.
Угу.
Я в курсі.
Угу.
Мені повно, да.
Ой, які ви молодці. А що вам треба? Часник у вас є? Викопай трошки часнику.
Нам треба, трошки здоров'я треба.
Ой, ну, щас.
Тонь, а чого ти не копаєш? Я вже пора.
Я сьогодні, може,
Люся викопала
Угу.
Люся, або ввечері.
вчора, позавчора, да?
А,
У нас небагато, зовсім небагато.
Дякую.
та я отож, я більше-менше буду садити. Ой, оце ж, бачите, нікому не треба. Вчора папі туди передала, ну, свекру Вікуліному.
Угу.
Кажу, ви, Віка, я не їм, так ти не їсть?
В село передала?
Ні, ну вони ж в
А.
Та ні.
одному домі живуть там.
А, я понял.
У нас ось город.
А я думав, що село, думаю, в селі ж там все є.
Ні, там мами там є.
Так вони що, отдельно, окремо живуть?
Ну, вона ж доглядає маму, а він же ж тут лишився, він же працює.
А, понятно.
А ще мама там старенька. Сахар поклав чи цукор?
Да.
Забуваю, що це. Так, сир будеш твердий?
Цукор поклав. Да.
О.
Сир буду. Це я люблю.
Так, може зробити намазку і колбаску, бутерброд.
Ні, колбасу не буду,
А сир буду, да?
а сир буду, да. Мені щось їсти не хочеться взагалі, не знаю. Воно жарко, спека така, що не хочеться їсти.
Та да. Так.
Я вон дві абрикоси з'їв.
Ой, добре, добре,
О, вони, да.
М'ясисті, такі м'ясисті.
добре. М'ясна така вообще.
Добрі.
Може, ще нарвете?
Тоня
Ну, хіба що на продажу, Тоня.
Ой, ви такі торгаші, я знаю. Так.
Та в нас ще там є ананас, ще нарву ананас я сьогодні піду.
у сусідів.
Сусіді. Вони розрішили нам, вона ж на вулиці там.
А. Так.
Тонь, ну я трошки багацько картоплі.
Там така добра.
Та нічого.
Пожадничала.
Пожадничала, да. Я трошки пожадничала.
Пожадничала трошки, да.
Я прибрала цю картоплю.
Та хай собі стоїть.
Так, Тоня. Пока, пока, пока.
Толя, ще?
Ні, мені, ви ж собі робіть це саме, що тут тільки мені.
Я тобі, да.
Я не буду сир.
Я хотіла це, а воно ще закрите. То я буду, воно одинаково. Да, і те, і те одинакове. Люся, хай стоїть.
Що?
Хай стоїть. ФЕНДІ.
Так, тихо! Господи, Люся!
Хорошо.
Сіда, сіда, Люся, все, тихо.
Хорошо, хоч я не один раз
Тихо.
Люся, не штовхай, це те саме.
тільки трошки злякалася.
Ага, нічого.
Штовхає.
А так нічого, слава Богу.
Все.
А у вас погреб є, да?
Да, отут же вход на второй этаж і двері в погріб.
А, під двері в погреб.
Ага.
Ну хорошо, що є куди слаживать варення.
Та є, куди треба піти ще навести там лад внизу, тож де картошечка була. Ой.
Ну да, полочки все поприбирати.
Полочки поперетирать, а воно ж так світло дають, що.
Що не співаєш.
Ай.
Да, що.
Ти виключила? Ні.
Ні. Так. П'ємо. І ФЕНДІ замовкла. ФЕНДІ теж не їла, їй жарко, вона ж увечері. А Айк так взагалі нічого не їсть.
Ой, ну нас теж погано їсть.
М'ясо виїсть і все. Кашу вообще не сьогодні не тронувся.
Угу, не прикоснувся поки що.
Ну, жарко.
Угу.
Толечка, тобі дать може ще одну чашечку, щоб не так гаряче, да?
Я нікуди не спішу.
Не, він не спішить.
Ну і не, та й не надо.
Це в мене ще жінка вип'є і буде дивитися, як ми заглядати, в рот заглядати.
Ні,
Так.
Ти знаєш, у нас.
У нас знімає камера.
Ну і що, хай всі знають, що хай стидно стане їй. Що вона не вміє культурно пити.
Та вона хороша в тебе, Боже.
Ні, я ж не кажу, що вона.
Диви, як я красиво п'ю.
Я ж не сказав, що вона погана, я сказав, що вона не вміє кофе пити.
Я зрозуміла. Ну і добре, тоді <laughs> давайте не будемо ссоритися.
А ми не соримося.
Диви, в нас ще повні, а вже в неї нема вже все кофе.
А знаєш, а
А в мене ще повне.
І в мене повні, а в неї є.
я вам скажу, як працюю, так і їм.
Ось так.
От так. Як хочете, понімаєте.
Тільки не знаю, як ти сьогодні працювала.
Да? <laughs>
Ну,
А,
Педикюри, манікюри.
перышки, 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 да.
пюрешки почистила. Боже,
Працювала.
Угу.
це хорошо, що в тебе, бачиш, а я сама собі і оце ж тим лічебним.
Угу.
Ну так, поки що. Які були.
Ні, ну, в тебе хорошо получается. Сама робиш, ну хорошо получается.
Ой, да. Ну я ж і гелем сама.
Ну, у тебе вона завжди чистенькі ручки, всегда в порядочку, так що.
Да. Да. Ну і нам смачного, а то я.
Ну, в перчатках ж працюєш, да?
Да, перчатка.
Ну, бачиш,
Перчатка. А ми раніше, Люся, ти пам'ятаєш, да.
в резинових оці, резинові.
Ото, пам'ятаєш, як ми раніше робили? Здається, ти мені це сказала, ілі я тобі.
А ну кажи.
Ми брали господарче мило.
А, да.
Пам'ятаєш, <laughs>
А, намазав.
Намазали, щоб грязь туди, да, пам'ятаю.
мазали руки, щоб грязючка сюди не заходила. Ну і раніше я вибирала кожну бур'янинку, я отак перебирала землю. Зараз у мене терпіння не вистачає. Колись ви приїхали, а Люся каже, а в мене тут чисто-чисто, ну ще такого нічого не було. А Люся каже, а працювала і вона ж, і я тоді каже, а я не така хазяйка, як ти.
Та в тебе завжди порядок.
Ой.
Завжди.
Так, що ми п'ємо?
<clears throat> Та ти з огорода не вилазиш. І з утра, і ввечері, і постійно.
Ой, Люся, якби не той город.
Бо це. Ну да.
Ой.
Віка ще працює?
Ні, вже
Ні.
А вже все?
відпочиває, в отпуск пішла.
Ти это.
Як це називається на українській? Відпустка.
А ну скажи, ти покрасилася?
Да, Віка мене покрасила позавчора, здається.
Тонечка, а ну скажи, як Наталін Саша?
Йому в четвер, це ж сьогодні в нас вівторок, в четвер отой, робили хімію.
Да.
Ну, хімію то імунну.
А, не ваш, не сильно така.
Ну, та, що дешевше. Да, не дуже. То вроді нічого, слава Богу.
Ага.
А як я його тут бачила? А, щось він там хотів, щоб я пофоткала йому. А він потім мені перезвонив, то я його бачила, то нічого, слава Богу, дай Боже йому, щоб все було.
Нічогенько.
Толічка, я ще наріжу.
Ні, не хочу. Та тут є щось нарізаний. Він на рибалку
Угу.
Нема.
ходить там.
Да, таку рибку.
Ой, він таку скумбрію показував.
Да, <laughs> таку рибку.
Стільки багацько. Я вообще в захваті.
А я кажу, ми рибки хочемо. А він каже, зараз не можу прислати, бо, ну, жара, каже, зимою.
Ну, жара, конечно.
А там на таможні, мені кажется, не пустять, не дадуть.
Норвежське.
Ну, переслали сир отакий, зроблений з топленого молока, з парного цього, чи як воно, ну, дуже смачний, я там поїла, а Наталя, як завжди, ж Віки пиріжечки, <laughs> Вік зло передає, Віка те зло їсть.
Угу. Ще й додому. А ну да, ще й додому. Та нічого, нічого. Дякую, що передає.
Ну і, да, і це ж передала той сир, Віка їла, і ще й два кусочки Лілі. Ну, якби ще вчора, я б і вам же ще б досталось, яке воно на смак. Віка каже, якийсь своєобразний такий вкус, ну, мені сподобався, я ж всі сири люблю. Люся, у мене є така пропозиція. В общем, ти ж знаєш, моя дочечка займалась теж бізнесом, в інтернеті продажами, там з Польщі товари получала.
Угу.
Ну, і я собі хотіла оставити непродане те, що лишилося в неї, клатч і балетки.
Угу.
Ну, я в них походила, походила по хаті. Я не можу в них ходити. То клатч малі вообще малі, я не знаю.
Малі, да?
Ну, клатч я собі оставлю, а балетки або комусь подаруєш, або, може, тобі вони пригодяться.
Тонечка, мама дорогая, скільки ти мені подарунків зробила.
Дивися, диви, які.
Боже мой.
Ну, вони, розумієш, що, в мене нога широка, в мене нога широка, і вони
Та це мій розмір.
Ну вони м'які.
зовсім.
Люди добрі, мені вже стидно приймати подарки. Скільки вже ти.
А от скажи, це ж дочка займалась, зараз ніхто цим не буде його продавати. І...
Тоня, ну як взув і забув.
Так, ось ти нам покажеш свої ножки, вийдеш.
Щас я вдіну, щас я вдіну, йду.
От. Тихо, тихо.
Возьми її на руки. Так, дивимося.
Иди сюда, иди сюда.
Ось подивіться,
Підожди, підожди.
Иди сюда, иди сюда, иди сюда, иди до мене, иди до мене, иди
Ага.
Ну, Люся, ну а клатч я собі оставлю, як
Іди сюди,
Тонечка, моя зірочка, ти не уявляєш.
пам'ять. Я тільки тобі покажу. Клас? А ну походи, не дави, нічого. Ага. Ой, супер.
іди сюди, ФЕНДІ, ФЕНДІ, іди сюди, іди сюди.
А, це вона буде, давай.
Да.
А там ще лишилося.
Да.
Я зараз тобі.
А я мелко-мелко порізав.
А, ти який.
І вона з удовольствием з'їла.
Ти можеш з рук навіть давати, якщо буде, і ще
Ні, вона ж не буде їсти. Так,
Та буде.
як буде.
з рук.
Ага.
Я її ось дивися.
А чого? Так, зошит мені сюди.
Їй треба рвати, тому що я дав здоровий кусочок, а вона не хоче.
Телефон мені сюди.
Люся, ну а в пам'ять от своєї дочечки я оце собі.
Ой, та ну, конечно, Тоня. Конечно, ну, конечно, Тоня.
Я думаю, ти не проти.
Не, ну ти, Тоня.
Чуєш, ти так? <laughs>
Моє сонечко, дякую тобі.
Ти каже, не проти, каже.
Ходи.
Дякую, дякую тобі велике.
Ой, щоб ножки твої ходили і бігали.
Радувалася, Наташа, царство небесне, Наталі, тобі здоров'ячка. І Вікулі теж, щоб все вийшло, щоб все у вас було хорошо.
Спасибо. Теж, бачиш, ось така вона.
Та, ну, гарненько, конечно.
Новесенька, новесенька. Вона була в упаковці, ну я ж.
Тоня, це я все.
Я хотіла, щас, Толя, вибач, я хотіла ж оце одягнути, ми їхали ото якось ето.
Да, давай, давай, давай.
Угу, город.
Походила, не можу. А я вже ж нарядилася в біленьке, думаю, це ж візьму.
А комплект такий красиво буде, да?
Да. Віка каже, ну, а потім оце ось і каже, ти коли вже віддаси? Кажу, ну як приїде, я віддам.
Ой, дякую, Тонечка.
Так, я ніяк кави не поп'ю.
Тоня, ну оце. Тоня, ну оця сумочка, я не знаю.
Давай пий.
Ну, гарнюнька, гарнюнька. Ну коли ти будеш з нею ходити?
Оце ж теж проблема.
<laughs> І куди?
Знаєш, Ліля оце недавно в театр ходила.
А, до Наташі.
А я оце що, до Наташі тільки
До
Да.
піду.
Наташі підеш, да.
Так, що ти там? Ми будемо покази відправляти, да?
Да, Тонечка, будемо.
Ну тоді я виключаю.
Виключай.
Я ще хотіла подивитися, скільки там Толя абрикосок, а то він міг піввідерця нарвати.
Ну,
О, а ця дурочка, чого ти лаєш? Стоять.
Тонечка, ну дякую за обід, дякую за подарунки.
Та
Мені так повезло.
ну, то в тебе ж ножичка, бачиш, як, а в мене вона широка.
Моя зірочка, моя зірочка.
О, бачиш?
Та й в мене така не дуже вузька.
Ні, та ну ширша, воно ж там сантиметра, а грає велику роль.
Ну да. Да.
Ой, я рада, що тобі пригодилося.
Ой, і понравилося, і пригодилося, і взагалі. Скоро поїдемо, будемо по городу гуляти.
Погуляємо, ну дай Боже, да.
Погуляємо, да. Хай трошки температурка спаде.
Ой, 36 це занадто, це занадто.
Да. А на кладовище теж хочу страшенно, Наташечка.
Хочу, я так хочу, я, знаєш, соромлюся вас навіть питати, думаю, коли самі предложите.
Ні, я не забуваюся, да, ну просто то те, да.
Да. Я стану біля фотографій, поплачу, поплачу.
Моя зірочка, не треба плакати.
ФЕНДІ!
<laughs> То, господі, Люся скаже, що ти така невоспитана.
Невоспитана.
Ну, що ти зробиш, Люся? Вона так тільки на тебе реагує.
Да. Да.
На Наталю трішки по-іншому.
По-другому, да?
А Лілю обожнює.
О, Боже мой.
Це вообще. Я в шоці, звичайно. Так, ФЕНДІ, дома.
Маленькі.
Ага, то в добробуті.
Угу.
Добробуті.
199.
Да, ти знаєш, що такі непогані, м'якенькі, хороші.
Нормально, м'якенькі.
А Віка каже, то, уже обувай. Я кажу, по хаті, не по хаті, а в дворі обуватиму, а на вгород буду ще в цих синіх ходити.
Да, ми ж економимо, це ж.
Економимо.
Да.
Закрила ету красуню, щоб не нападала на тебе. Пішли подивимося, що там Толя нарвав. Ну, оце бачиш мені, ну, чекаю Артема, коли він буде вільний, то він мені зробить, а обої я вже сама, ну, шпалери поклею.
Пішли.
Тут нема що клеїть.
Нема що клеїть.
Да, оце мені тільки, ну він сам.
Ти мені свиснеш, я тобі допоможу.
Да, добре.
Нема питання. Тут ми його за півдня, за день і все зробимо.
Добре, добре. Так і є і шпалери, є все, все.
Все зробимо.
І хай жара спаде. Оце, знаєш, оцей виступ, оцей, навіть якщо він не зможе мені його зробити, я підшпаклюю і заклеїм.
Да. Угу. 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 Угу.
Оце так. Пішли подивимося, що там Толя нарвав.
Идем, идем, идем. Що там Толя нарвав? О, відро.
Щас чесно. Та і не повне ще.
Хвате, нам хвате.
Ти що там? Ой, красавиці які.
Нам хвате.
Ой, ну такий же не міг побільше там. А чи не було вже що?
Для чого? Так а для чого? Там є, ну для чого?
Да. Така Наташу вгостите і Колю.
Та вони не хотять.
Не хоч... Я нормальна. Оце вона дивиться мої відео, вона почує.
Да, вони не хочуть, бо ми не дамо.
Вони не хотять.
А, отак.
Ой, абрикоска жирна, вообще обалденна.
Дякуємо за все.
Так. Я вас іще чекаю. Там іще вверху багато, тільки ж їх не дістать.
Я достану.
Ой, Люся, а ось отут, оце ж не падалишні, забери оці. Оце що лежать, то попадалишні, а ти кидай просто, вони...
Можна? Ні, сюди. Я бачу сміття сюди отак от.
Ага, да. Да. От і забери.
Ой, ну трошки тобі облегшили роботу.
То ти попада. Да, да, дякую.
Да, я сама знаю, як оце щось у мене те пооддавати, кудись пороздавати, собирати.
<laughs> Ой, хочеться, да. Кажуть, продавайте. Та кому вони зараз треба?
Ой, в цьому році ти що, моя зірочка, дякую тобі велике.
І тобі теж.
Все, Наталі і Наді привіт.
Ага, та зараз піду, бачиш, уже телефонувала.
Угу, да.
Ой, ну піду.
Все, давай, Сонечка.
Оце така робота. Дивися, що ж я зробила. Ти тут бачила?
Да, бачу, не, до цього не бачила. Хорошо, ти
Бо, ну, мені треба, хай буде оазіс краще. Ну, мені, щоб тут не було.
Тонь, місто хороше для этого.
Угу.
А чого это, ти тільки одного этого хотіла?
Оце ж вона непогана, оту не хочу ще розсаджувати, оту не хочу ще вона, ну, хай нарощуються.
Вона не дуже велика. Оце?
Ага, ні, ота, ота, ота.
А, біла ота.
Да. А в мене ота ще простячка є, отам за парканом, знаєш, ото широкі листя. То я, ну, он, вона там росте маленька.
Ні, ну от тобі потрібно було б центр зробити покрупніший, а сюди вже трошки поменше. І это, в мене ж є карликове, я б тобі карликове дала.
От у карліковий, як будеш в слідучий раз, вони ж приживаються, аби тільки поливав.
Да.
Ото, от. І там у мене,
У мене є карликовий і полукарликовий теж.
ага, давай, та по одному там і буде добре.
Оце таке. От. Та, я тобі викопаю по куща.
Ага, добре.
Все, Тонечка.
І знаєш, то, отут же, де в мене росли братки, вони ж от квітли вже, бачиш, то я посадила іберіс.
Угу. Угу, да.
Ну, бачиш?
Ну, я бачу, да.
Ага.
Угу.
Ну, і щось треба ще придумати. Ти говорила, ото на кладовище там біля папи і мами, отам ви будете облагоражувати.
Да, я поняла, там же жарко, сонце, що туди на сонце?
І у нас отам біля Саші, ото щось придумаємо, щось посадить. Щоб таке, знаєш, щоб люди не ходили по могилки. Толічка, дякую.
Все, тобі дякую, все, пока.
Пока.
Да, Сонечка, і тобі, дівчаткам привіт, і все.
Добре, зараз піду.
Усім привіт.
Дякую, що приїхали.
І всім привіт.
Ага, пока.
Пока, пока, пока.